Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, я вчитель математики, керівник онлайн-курсів по підготовці до НМТ та ЗНО з математики. І на прохання моїх учнів, слухачів моїх онлайн-курсів, я вирішила сьогодні записати тему, яка завжди є в нас в НМТ та в ЗНО, це арифметична прогресія. Давайте насамперед подивимося, які в нас є формули в довідковому матеріалі і які стосуються арифметичної прогресії. На першому листочку в нас є ось назва арифметична прогресія, є формула n-ного члена, а також є формула суми n членів арифметичної прогресії. В принципі, цього достатньо, але якщо ви будете знати ще одну формулу, вона вам не зашкодить. Це формула, коли в нас є три елементи, які йдуть підряд, тобто, наприклад, буде ан-1, ан і ан плюс 1, тобто три елементи, які йдуть послідовно один за одним, то тоді ось цей елемент, який знаходиться в серединці, да, він є середнім арифметичним між сусідніми. Тобто можна записати ось так. Тобто, якщо в нас є, наприклад, елемент, там, скажімо, 3, потім елемент, якого ми не знаємо, і наступний елемент, нехай він буде там 11, то щоб знайти цей елемент, який знаходиться в серединці, так, х, нам треба 3 додати 11 і поділити на 2, тобто він буде дорівнювати 7. 3, 7 і 11. Як же переконатися, що це арифметична прогресія? І що таке взагалі арифметична прогресія? Це послідовність елементів, в якій спостерігається така залежність, що кожен наступний на якесь число більше або менше. І ось дивіться, якщо я від 7 відніму 3, я отримаю 4. Якщо я від 11 відніму 7, я також отримаю 4. Я розумію, що кожен наступний елемент більший на 4. Те число, на яке більше, це 4, це є різниця. Різниця арифметичної прогресії. Але ж може бути ще й ось така прогресія. Дивіться, наприклад, ми скажемо 3, 1 і мінус 1. Це також арифметична прогресія. Якщо я від одиниці відніму 3, я отримаю мінус 2. Якщо я від мінус одиниці відніму 1, також отримаю мінус 2. В цьому випадку різниця дорівнює мінус 2. Якщо різниця додатня, то арифметична прогресія буде в нас зростати, да? Кожен наступний буде більший елемент. Якщо від'ємна, то вона буде спадати і кожен наступний елемент буде менше від попереднього, на ось це число, яке ми називаємо різницею. Той елемент, який є першим, от в даній ситуації тут трійка перша, тут трійка перша, це перший елемент арифметичної прогресії. Ну, найчастіше ми кажемо, що це А1, але можуть позначати і Х1, і Z1, і C1, але розумієте, що це перший елемент вашої прогресії.
Ми повинні розібратися, як користуватися ось цією формулою, найважливішою для нас формулою. Давайте витримо зайвий матеріал і скористаємося саме цією формулою і розберемося, як з нею працювати. Ми бачимо, що якщо в нас є перший елемент, якщо є різниця, то ми можемо знайти будь-який елемент. Наприклад, якщо в нас є ось така прогресія, ну, візьмемо ту, що ми щойно бачили, 3, 7 і 11, і нам треба знайти, ну, скажімо, А5. Звичайно, ви можете побачити, що кожен наступний змінюється на 4 і сказати, що d дорівнює 4. І можете просто прорахувати, це не буде помилкою. Ви можете сказати, що тут ми додали 4, вийшло 7, ще раз додаємо 4, це в нас буде 11, це вже третій елемент. Знов, якщо я додам 4, то що в мене буде? 15, і якщо я ще раз додам 4, то це буде 19. І я рахую 1, 2, 3, 4, 5, п'ятий елемент дорівнює 19, тобто А5 дорівнює 19. Це є перевагою арифметичної прогресії, що ви завжди, навіть не знаючи формул, можете здогадатися і прорахувати. Але якщо нас просили б, наприклад, там 15 чи 105, то, звичайно, краще користуватися формулою n-ного члена. Дивіться на цю формулу. Якщо я хочу записати п'ятий, А5, то я беру перший елемент, а потім мені треба n відняти 1. Що таке n? N – це номер. Якщо ми говоримо про п'ятий, то п'ятий – це номер. Тому я від 5 віднімаю 1 і отримую 4. І 4 буду множити на d. На місці А1 я підставляю, що в мене перше? 3, тобто А5 дорівнює 3, додати 4 я множу на 4, і буде 16 плюс 3 – 19. Я розумію, що ви скажете, ось так було шукати легше, я не буду сперечатися. І якщо ви це можете зробити на тестуванні, на НМТ, на ЗНО, будь ласочка, це робіть і це круто. Але інколи треба скористатися формулою n-ного члена. Для того, щоб знайти суму n членів, там 10, 15, 100, ви маєте знати перший член n, тобто 10, 15, 100, і скільки вам треба їх знайти. Якщо ви не знаєте ось цей АН, ви знову ж повертаєтесь до попередньої формули. Ну, це те, що стосується формул, а тепер давайте будемо дивитися, які завдання були в попередніх роках, і спробуємо з ними розібратися. Подивимося ось на це перше завдання. Яка з поданих нижче послідовностей є арифметичною прогресією? Ну, якщо ми перевіряємо як? 9 і 7, тобто тут мінус 2, 7 відняти 2 вже не буде 4. Це не є. Тут також не є арифметичною прогресією. Тут, якщо ми подивимось уважно, то 3 помножити на 2 буде 6, 6 помножити на 2 буде 12, 12 помножити на 2 буде 24, тобто кожне наступне в якусь кількість раз, в два рази більше від попереднього. Тому це геометрична прогресія, про неї ми поговоримо в наступному відео, але не арифметична. Звичайно, арифметичною буде ось ця, тому що, ну, тільки що я вам показувала приклад, ну так вийшло, що він автоматично у мене в голові був. Ми бачимо, що тут різниця 4, да? 3 плюс 4 – 7, 7 плюс 4 – 11, 11 плюс 4 – 15. Це і є правильна відповідь. Дивимось на наступне завдання. В арифметичній прогресії задано А1 дорівнює 4 і А2 дорівнює мінус 1. Треба знайти формулу для знаходження n-ного члена. Давайте почнемо з тієї формули. Вона у вас є в довідковому матеріалі, тільки що ми з нею розбиралися. АН дорівнює А1 плюс D, яке множиться на n-1. Ми бачимо, що А1 дорівнює 4. Це в нас є. Нам тепер треба знайти D. Щоб знайти D від наступного, треба відняти попередній. Тобто А2 треба відняти А1, тобто мінус 1 мінус 4 – це буде мінус 5. Тепер все ми можемо підставити ось сюди. АН дорівнює, це в нас перший, так, 4 додати мінус 5, яке множиться на n мінус 1. Ми зараз можемо розкрити дужки. А n дорівнює 4 відняти 5n, додати 5, бо мінус 5 помножити на мінус 1, це в нас буде 5 з плюсом. Можемо звести подібні доданочки. А n дорівнює 4 плюс 5, це буде 9, відняти 5n. 9 відняти 5n, це буде ось ця наша відповідь. До речі, я вам хочу сказати, що тут можна було дати відповідь набагато раніше. Коли? Коли ми знайшли, що різниця дорівнює мінус 5, ми розуміємо, що в нашій формулі різниця множиться завжди на n. Бачите? D множиться на n. Тобто у вас має бути обов'язково мінус 5n. І серед ваших записів мінус 5n тільки знаходиться ось тут. Тобто, якщо у вас би було декілька виразів, декілька записів n-ного члена, де у вас є мінус 5n, ви би вже вибирали. А в даній ситуації це можна було зробити швидше. Дивимося наступне завдання. Арифметичну прогресію задано формулою n-ного члена ось такою формулою. Треба знайти різницю цієї прогресії. Дивіться, з огляду на попередній приклад, ви вже можете сказати, що різниця дорівнює мінус 8, тому що n завжди множиться на різницю. Це такий лайфхак, який вам допоможе швидше знайти правильну відповідь в тестах. Але якщо геть говорити ідеально, як розв'язати це завдання ідеально, його розв'язуємо отак. Перший член. Якщо я на місці n підставлю одиничку, я знайду перший член. Тоді в мене буде 4 відняти 8 помножити на 1, це буде мінус 4. Далі я знайду другий член. Я на місці n підставлю 2. Ось сюди я підставлю 2. У мене буде 4 відняти 8 я множу на 2, буде 16. Тепер 16 віднімаю 4, ставлю попереду мінус, буде мінус 12. Для того, щоб знайти d, мені треба від А2 Відняти попередній А перший. Тобто мінус 12 мінус мінус 4, це мінус 12 плюс 4, і це буде мінус 8. Як ви бачите, результат той самий, але на подолання цього шляху треба було набагато більше часу. Запам'ятайте, якщо у вас є формула n-ного члена, то n номер, він завжди множиться на різницю. Можна рухатися далі. Задано арифметичну прогресію, в якій різниця дорівнює 0,5, а 15 член 12. Треба знайти А1. Тут ми також користуємося формулою n-ного члена і будемо записувати формулу для 15-го члена арифметичної прогресії, бо мова в задачі йде саме про 15-й. А 15 дорівнює А1. Пам'ятаєте, там йде n-1, тобто якщо мені треба знайти 15, то я від 15 віднімаю 1 і отримую 14, тобто плюс 14d. Тобто, якщо мені треба сотий, то я буду писати А1 плюс 99d. Якщо мені треба там 13, то я буду писати А1 плюс 12d. Добре, тепер що в нас з вами є? В нас є 15-й член, який дорівнює 12, тому я ось тут пишу 12. Є, так, дорівнює. У нас немає А першого, ми його будемо шукати, але в нас є 0,5, це різниця. 0,5 помножити на 14. Давайте ми згадаємо, як швидко помножити на 0,5. Щоб помножити на 0,5, треба згадати, що 0,5 – це 1 друга. Тобто 14 помножити на 1 другу. А помножити на 1 другу – це все одно, що поділити на 2. Тобто 14 ми ділимо на 2, отримуємо 7. У нас зараз з вами ось таке рівняннячко. А1 плюс 7 буде дорівнювати 12. Нам треба знайти А1. А1 дорівнює, я ніби А1 залишила з цього боку, 12 залишила з того боку і 7 буду переносити, тому міняю знак на протилежний. Виходить, що А1 буде дорівнювати 5. Тобто наша відповідь Г. Наступне завдання: в арифметичній прогресії є другий і є четвертий член. Треба знайти різницю цієї прогресії. У нас з вами є реально два шляхи для розв'язання цієї задачі, такі розповсюджені. Це якщо ми розпишемо зараз А друге, це буде А1 плюс D, це дорівнює мінус 9. І розпишемо А четверте. А четверте це буде А1 плюс 3D, і це буде дорівнювати мінус 4. Все я брала звідси, бачите? І буду розв'язувати ось цю систему. Найзручніше зараз відняти, зникнуть перші елементи А1. Якщо я від D відніму 3D, це буде D мінус 3d. І тут буде мінус 9 мінус мінус 4. Ось так. Тобто мінус 2d, а тут ми додаємо 4, да, і буде в нас мінус 5. Значить, d дорівнює 2,5. Тобто різниця 2,5 з плюсом, тому що тут у нас від'ємний елемент і тут від'ємний елемент, і буде ось ця відповідь. Є ще один варіант, який я хотіла б вам розказати. Дивіться, у нас елементи другий і четвертий, між ними є третій елемент. То, щоб знайти третій елемент, мені треба другий додати четвертий і поділити на 2. Тобто мінус 9 мінус 4 я ділю на 2. І в результаті я отримую, що я отримую? Мінус 13 я ділю на 2, це мінус 6,5. А тепер, щоб знайти мені різницю, наприклад, від третього треба відняти другий, да? Або від четвертого відняти третій. Так, і що ми можемо сказати зараз? Від третього, третій у нас, ми щось знайшли мінус 6,5. Я буду віднімати другий, мінус мінус 9 стане плюс 9. Від 9 віднімаю 6,5, отримую 2,5. Ви обираєте або цей шлях, або цей, той, що для вас зручніший, і працюєте за схему, яку я вам запропонувала. Єдине, що ось цей другий метод, він працює тільки тоді, коли елементи ось так ідуть підряд, да? Середнього немає. Давайте подивимося на ось таку задачу, задачу прикладного характеру, які, як правило, зустрічаються в нас в НМТ. Це така може бути 19-та задача, так? Може бути 20-та задача. Повна вартість доставки великогабаритних меблів у фірмі з перевезень складається з вартості доставки на перший поверх і вартості підйому меблів на потрібний поверх. Вартість підйому меблів на кожен наступний поверх перевищує вартість їх підйому на попередній, на одну й ту саму величину. Тобто ми розуміємо, що на кожен наступний буде дорожче на скількись. І тому в нас складається враження, що це арифметична прогресія. Визначте повну вартість доставки на 11-й поверх, якщо повна вартість на 4 та 7 становить 142 та 154 гривні відповідно. Тобто ми розуміємо, що А4 на четвертий поверх це буде 142. А А7 буде дорівнювати 154. Ось. Нам треба знайти А11, бо запитують на 11-й поверх. Давайте розпишемо четвертий елемент і розпишемо сьомий елемент, утворивши систему, бо, як правило, ці завдання розв'язуються за допомогою системи. А4 дорівнює А1 плюс 3D. І, відповідно, це 142. Це я розписала А4. Тепер я розпишу А7. Це буде А1 плюс 6D, це 154.
І розв'язую ось цю системку. Ну, я буду віднімати, в мене зникне А1, ви вже це бачили. А1 мінус А1 вони зникають. 3d відняти 6d це буде мінус 3d. І тепер буде 142 відняти 154. Число буде від'ємне. Від 154 віднімаю 142 і отримую 12. Відповідно, я роблю висновок, що d дорівнює, треба мінус 12 поділити на мінус 3, d дорівнює 4. Тобто на кожен наступний буде дорожче на 4 гривні. Окей, але ж нам треба ще знати, скільки буде на перший поверх. Треба знати А1. Яким чином ми це зробимо? Ми візьмемо, ну, наприклад, перше ось це рівняння. Можемо взяти і друге, там більші трішки числа, і на місці D підставимо четвірочку. Виходить, що А1 плюс 3 помножити на 4 дорівнює 142. Звідси будемо шукати А1. А1 дорівнює 142, відняти, ось тут у нас 12, да? Тобто А1 дорівнює 130. Добре, але ж нам треба знайти на 11-й поверх, тому ми розписуємо, чому дорівнює А11. А11 дорівнює А1 плюс 10D. А1 ми щойно знайшли, це 130. Додати 10 помножити, а D ми знаємо, це 4. Тобто 4 на 10 – це 40, а 40 додати 130 – це 170 гривень. У відповідь записуємо 170. Запам'ятайте, коли ви розв'язуєте, ну, такі прикладні задачі, ви у відповідь не пишете гривні, да? Ви пишете тільки 170, тому що якщо ви впишете там кілометри, гривні, копійки, хвилини, система не прийме вашу відповідь за правильну. Тому ви розв'язуєте як модель і записуєте у відповідь тільки математичний результат, да, без одиниць вимірювання. Дивимось наступне завданнячко. Воно було, наскільки я пам'ятаю, в 2012 році, і воно було, до речі, в тестах, а не от в завданні, де треба вписати правильну відповідь. У кінотеатрі 18 рядів, у першому 7 місць, в кожному наступному на 2 більше. Тобто ми можемо сказати, у першому 7, тобто А1 7, а Д дорівнює 2. А рядів у нас 18. Нас запитують, скільки місць у цьому залі. Ну, ми розуміємо, що якщо нам треба порахувати всі місця, ми будемо рахувати в першому, другому, третьому, 18 ряду і все будемо разом додавати.
Дехто це робив ось саме такими підрахунками, маючи, що в першому ряду 7, в другому 9, в третьому 11, і потім всі 18 рядів ми додаємо. Абсолютно я не буду сперечатися, якщо вам зручно, додавайте, ви отримаєте таку саму правильну відповідь. Але якщо ми будемо розв'язувати математично цю задачу, ми кажемо, що нам треба знайти суму. Суму з кількох? 18, тому нам треба А1 додати А18 і поділити на 2 і помножити на 18. Ну, давайте ось так скоротимо. Тут буде 9, тому нам треба 9 помножити на А1 плюс А18. Ось так. Чого в нас немає? В нас немає А18, то в нас є перший, тому давайте знайдемо А18. Це буде А1 додати 17D. Відповідно, це буде 7 додати 17 ми множимо на 2, бо d дорівнює 2, ось звідки я беру, буде 7 додати 34, і якщо ми додаємо, то ми отримуємо 41, так? 41 – це А18. Тепер ми можемо записати у формулу суми, ось цю формулу, яку ми вже трішки спростили, так? Виходить, що у нас буде S18 дорівнює 9 помножити 7 плюс 41, тобто 9 помножити на 48. Ну, а далі, звичайно, ви можете помножити в стовпчик і отримати ось це число. Чому я кажу це число? Бо я множу 9 на 8 і отримую 72. Тобто остання циферка може бути 2, а остання двійка тільки в варіанті А. Ну, я була просто впевнена, тому я не множила в стовпчик. А якщо ви не впевнені, звичайно, помножте в стовпчик. Дивимось наступну задачу, також прикладного характера, таких задач достатньо, будемо казати. Одним із мобільних операторів було запроваджено акцію «Довше розмовляєш, менше платиш». З такими умовами плата за з'єднання відсутня, за першу хвилину абонент сплачує 30 копійок. Ой, мабуть, досить давно ця задача була в ЗНО. Тобто за першу хвилину ми сплачуємо 30 копійок. За кожну наступну на 3 копійки менше. Виходить, що якщо менше, то d буде дорівнювати мінус 3. Угу. Плата за 11 всі наступні не нараховується. Умови дійсні для дзвінків абонентам усіх мобільних операторів країни. Скільки за умовами акції абоненту буде коштувати хвилина на 8 хвилин, тобто розмова тривалістю 8 хвилин. Тобто треба знайти А8. 8 менше, ніж 11, да, бо там сказали, що після 11 вже не нараховується. Тому ми будемо шукати що? Ми будемо шукати розмову, да, тривалість 8 хвилини, значить нам треба знайти А8.
Це скільки ми заплатимо за восьму хвилину. За восьму, а не за 8. За восьму хвилину ми заплатимо А1 плюс 7D. Тобто це буде 30 відняти 21, бо 7 помножити на мінус 3, і буде 9, так? Виходить, що за восьму хвилину ми заплатимо 9 копійок. Але ж нам треба сказати, скільки ми за 8 хвилин заплатимо. За першу, другу, третю, четверту, п'яту, шосту, сьому і восьму. Тобто треба знайти суму. Це буде А1 плюс А8 поділити на 2 і помножити на 8. Тут і тут скорочуємо, буде 4. Це буде 4. Тепер ми беремо першу хвилину, це 30. Додаємо восьму хвилину, це 9. І дорівнює 4 треба помножити на 39. 4 я множу на 30, це буде 120. І 4 я множу на 9, це буде 36. І в результаті я отримую 156, це у нас копійок. А тепер давайте подивимося у гривнах. Бачите, ось запитаннячко в нас у гривнях. Тобто це копійок, а щоб нам записати відповідь у гривнях, треба поділити на 100. Тобто це буде 156 я ділю на 100 і відповідь пишу 1,56 гривень. Робітники отримали замовлення викопати криницю. За перший викопаний в глибину метр вони платять 50 гривень, тобто А1 дорівнює 50. За кожен наступний на 20 гривень більше, тобто D дорівнює 20. Ви, читаючи задачу, маєте робити акцент і розуміти, що це арифметична прогресія. Тобто є перший, є другий, або є там перший, наступний наскільки більше або менше. Ось. Скільки грошей робітники сплатять за викопану криницю завглибшки 12 метрів, тобто N дорівнює 12. Що нам в цій задачі треба знайти? А12 чи С12? Ну вони ж будуть копати і перший, і другий, і третій, і четвертий. Тобто тут треба буде знайти С12, так як і в попередній задачі. Тому насамперед ми знайдемо, чому дорівнює А12. Це буде А1 плюс 11D. Це буде 50 плюс 11 помножити на 20, тобто це буде 50 додати 220. І це буде 270. Ось. А тепер ми шукаємо S12. Це буде А1, ну давайте запишемо формулу, А1 плюс А12 поділити на 2 і помножити на 12. Тут скоротимо, буде 6, що множиться перше, це у нас 50, 12 – це 270. І тепер нам залишилось порахувати. 6 ми будемо множити, якщо ми тут їх додаємо, у нас виходить, що 320. 320. Ну, 6 ми множимо на 300, це в нас буде 18 і 2 нуля. І 20 ми множимо на 6, це в нас буде 12 і нулик. Тому ми додаємо і отримуємо, так, останній нулик, тут двічка, ось така у нас вартість. Це у нас у гривнях, всі в нас йшли умови у гривнях, тому це у нас буде відповіддю до нашої задачі. Ну і ще одненька остання задача, яку я для вас підготувала. Під час підготовки до заліку з вищої математики студент розв'язав за 9 днів 315 задач. Тобто ви маєте розуміти, що це сума дорівнює 315 не за 9, а за 9 днів. У перший день він розв'язав 11 задач, тобто А1 дорівнює 11. А кожного наступного він розв'язував на одну й ту саму кількість більше, тобто це наше D. Визначте кількість задач, які студент розв'язав 9-го дня. Тобто треба знайти все-таки А9. Ось так. Давайте розпишемо С9. Це буде А1 плюс А9 і поділити на 2 і помножити на 9. Ну, дивіться, в цій ситуації нам треба знайти А9. Тому у нас є тут С9, у нас є А1 і, в принципі, єдине А9 ми не знаємо. Тому давайте все підставимо. Замість С9 ми пишемо 315 дорівнює, замість А1 я пишу 11 плюс А9 поділити на 2 і помножити на 9. Що можна зробити? Ну, звичайно, можна 9 поділити на 2 буде 4,5, але не хочеться мати зараз справа з дробами, тому я візьму і помножу на 2. Якщо я помножу на 2, отут вже в мене буде 630 дорівнює 11 додати А9 і множиться на 9. А тепер я бачу, що ліва і права частинка ділиться на 9. Якщо я ось тут поділю на 9, в мене буде 70, а тут у мене зникне дев'яточка. Відповідно, я кажу, що А9 дорівнює 70 відняти 11. Я це ніби залишила тут, а сюди перенесла це значення. Тобто виходить, що А9 буде, що там 80, 79. Нас запитували, скільки він розв'язав 9-го дня. 9-го дня він розв'язав 79 задач.
Я думаю, що тема арифметичної прогресії, в принципі, вона не є складною. Єдине, що ми, як правило, ну, так трапляється, що ми забуваємо цю інформацію. Вона вивчалася в 9 класі наприкінці навчального року. Вона була така досить простою і чомусь вона десь там в нас заховалася в кеші нашої голови, в кеші нашої пам'яті. І я думаю, що ви, переглянувши це відео, відновили свої знання, запам'ятали. До речі, чекайте наступне відео, залишайте смайлики, коментарі, сердечки, вподобайки. Наступне відео буде геометрична прогресія. І чекаю вас на своїх онлайн-курсах по підготовці до НМТ з математики, тому що структура, курс – це все-таки досить доцільна підготовка, ґрунтовна підготовка, тому що ми там розв'язуємо не тільки завдання з якихось там підручничків, не тільки завдання, які пропонувалися в ЗНО НМТ попередніх років. У нас купа симуляцій НМТ, купа специфічних завдань, завдання, які подаються безпосередньо в формі НМТ, 100% підтримка і живі зуми щосуботи. На все добре! Залишайте вподобайки. З вами була Олена Мельниченко.